Велика гінекологічна операційна в Сумському обласному перинатальному центрі працює нещодавно. Кожного дня в ній проводять по 2-3 операції.
Ми подолали ще одну сходинку до нашої мети і хочемо представити вам оновлену гінекологічну операційну, реновація якої відбулася згідно всіх норм та стандартів ДБН. Також хочемо показати вам нове сучасне, інстальоване, придбане нами лапароскопічне обладнання одного із лідерів виробників у світі, це Карл Шторц.
Для операційної заклад придбав сучасну лапароскопічну систему, комплекс обладнання для виконання складних малоінвазивних втручань.
Великим розрізом, тобто лапаротомним, має проводитись лише одна операція в світі – кесарів розтин. Всі інші операції, <clears throat> будь-які, вони мають відбуватися малоінвазивним методом. Тобто такий метод, який не пошкоджує зайвих тканин, який надає максимальну безпеку для пацієнта.
Лапароскопічні ж втручання мають низку переваг, кажуть лікарі.
Ми оперуємо наших жінок з приводу різної гінекологічної патології, включаючи і лейоміоми матки, доброякісні утвори яєчників, і жінок з безпліддям також, і проводимо різні гістероскопічні операції, наприклад, з приводу видалення поліпів ендометрія.
За допомогою нового обладнання хірурги спостерігають за перебігом лапароскопічної операції на екрані. Причому вид зображення можна регулювати, розповідає акушер-гінеколог Ярослав Гвоздецький.
На цьому екрані ми бачимо те зображення, яке виводиться спеціальною оптикою. Зображення з черевної порожнини пацієнта. Високороздільна якість, тому ми бачимо конкретно кожну структуру, кожну частинку органа, кожну судинку, кожен нерв, тому це безпечніше і надійніше в плані якості операції.
Система є багатофункціональною. Крім екрана та камери, вона оснащена апаратами для освітлення, для подачі вуглекислого газу і рідини.
Це апарат для того, щоб працювати електрохірургічно, тобто за допомогою високочастотної електрики, за рахунок чого мало кровоточить судини, тобто крововтрата в десятки, сотні разів зменшується.
Лікар розповідає, з таким обладнанням зручно працювати, ним можна керувати дистанційно. Для оновлення операційної, окрім власних ресурсів, центр залучив кошти благодійників та обласного бюджету.
Ми виконали ті вимоги нашого міністерства, НСЗУ і, собственно говоря, і будуть фінансуватися, получать достойний пакет. Операционный зал буде приймати рожениці, будуть робити операції для наших жінок.
Одним із пріоритетних напрямків надання гінекологічної допомоги в нашому закладі є збереження жіночого здоров'я та відновлення репродуктивної функції.
Сучасне ж обладнання допомагатиме лікарям у цьому, адже, говорять, від комфорту хірургів в операційній залежить безпека пацієнтів. Новини СТС.